Вам, напевно, всім цікаво, де я пропав на цілий місяць і скільки горілки було випито за цей час. Горілки небагато, а пропав я ось де.
Отже, це Влад. І ми вирішили поекспериментувати, чи зможе новачок опанувати стихію арбітражу та вийти на дохід, при цьому транслюючи це все у нашому міні-серіалі «Дикий арбітраж».
Ну, як ви поняли, я знімався в міні-серіалі. Ну як знімався? Ще знімаюсь. Цей серіал присвячений е, одній компанії, яка займається арбітражем. Якщо комусь цікаво подивитися на наш серіал, переходьте за посиланням в описі нашого відео. Ось і приєднуйтесь до нашого величезного ком'юніті. І якщо мама вас буде питатися, на що ти знімаєш той TikTok, кажіть, це все раді серіалу і популярності. Ну і найприємніше, хто додивився це відео до кінця. За найзалайканіший коментарій на сторінці Wild Arbitrage, посилання в описі під відео, від мене дуже